Ще раз нагадую, що цей автомобіль я роблю для себе і так, як хочу я. І на цей автомобіль я буду встановлювати охоронну систему. Тому що за останні три роки, поки у нас йде війна, в Україні було викрадено більше п'ятнадцяти тисяч автомобілей. Просто вдумайтесь, і це пов'язано в першу чергу через те, що більшість охоронних систем, які встановлювалися до воєнний період, вони були або китайського виробництва, ну це не секрет, але переважна більшість була колаборація Росія та Китай, щоб інтерфейс був російськомовний, просто люди ставили те, що вже зроблено. Обирати між Китаєм та Росією, ну тут очевидно, що то фігня, що це фігня. Саме через це трошки полазили в інтернеті і знайшли європейського виробника, європейський бренд. Ну, звісно, що воно збирається в Китаї, але бренд європейський, Gazer. І ми будемо встановлювати на цей автомобіль охоронну систему Gazer S п'ять. Що це таке і як воно працює, я вам розповім прямо сьогодні, після того, як розпакуємо і встановимо її на мій джип. До речі, для цього діла я ще зробив другий ключ до автомобіля. У мене був ось такий оригінальний джип, а я зробив ось таку болванку, тому що цей ключ додатковий треба буде прикладати до охоронної системи, до антени, і щоб він завжди був у автомобілі, і щоб у неї був дозвіл і доступ до функцій автомобіля. Тому дві з половиною тисячі гривень, і тепер в мене два ключі повноцінних на цей автомобіль. Назва охоронної системи Gazer. Із того, що ми бачимо на коробках, це у нас є додатки, які треба буде завантажити. Я думаю, що по цьому ку ар коду. А давайте зараз, зараз воно запаковано, ми її і відкриваємо. В принципі, як на картинці, так і є вживу. Ось так виглядає вся ця система. Я так розумію, що це буде два ключі, які ми будемо носити з собою. Тепер буде зв'язка разом з оцим ключем, а інший буде просто лежати вдома. І у нас сама охоронна система. Знову ж таки, я сам все це діло вставляти не буду, але у комплекті необхідні провода, необхідна інструкція, тут все є. Поїду до спеціально навчених людей, які цим же займаються не один рік, і вони мені встановлять на мій джип, який я не збираюсь продавати, тому я його повністю роблю під себе. Я встановив там зарядку для EcoFlow, встановлю нормальну охоронну систему, тому що буду їздити я, буде їздити моя жінка. Все робиться для себе, щоб машинка проїздила декілька років спокійно, без якихось пригод.
Phone started jumping, what a day. Swear to God, I need it now, I can't afford to wait. I just
Зараз лежить сигналізація, а ми їдемо встановлювати її у місце, де займаються встановленням автозвуку та подібних охоронних систем. Тож їхати нам не дуже далеко, буквально пару поворотів, і ми вже приїхали. Один був, ось другий поворот, і ось Де це місце, де нам будуть встановлювати цю систему. Тому зараз ми залишаємо цей автомобіль, ну а потім приїду вже ввечері і заберу, заберу автомобіль вже зі встановленою сигналізацією, охоронною системою нашою. Ну і тоді вже встановимо додаток і подивимось, які функції вона має.
Phone started jumping, what a day. Swear to God I need it now, I can't afford to wait. I just had a fan hit me up from Kuwait. Told him this would happen and we not a minute late.
Вчора мені вже встановили сюди охоронну систему. Звісно, що процес встановлення я не показував, оскільки це робив не я, і оскільки всі блоки, які були, вони розставлені по різним місцям, про які знаю тільки я. І показувати в відосі, куди ховали який блок, ну це як мінімум нелогічно. Коротше, вчора налаштували, встановив я сюди додаток на телефон. Приблизно ось так він виглядає, але зараз сонячна погода, дуже погано буде видно, тому я роблю запис екрану і показую, що ми тут маємо. Ну, по-перше, ми можемо відчиняти і зачиняти автомобіль дистанційно. Також ми можемо запустити двигун та управляти кліматом. Ну, якщо ми взимку, то ми можемо запустити двигун, поставити таймер і поставити температуру, яка нам необхідна. І машина сама прогріється до тієї температури та заглохне. Влітку це буде працювати кондиціонер, взимку це буде тепло, пічка. У додатку всі ці режими налаштовуються. Також додаток показує, яку дверку, які дії проводилися з автомобілем. Ну, виходить, що ось ми відкрили, закрили дверку, воно вже відображається. Ну і давайте зараз, ну, наприклад, закриємо автомобіль. Ось. Оп, він зачинився. Знову ж таки, зараз ми відкриваємо автомобіль. Просто мої руки нічого не крали, нічого не брали. Зараз знову повинен, оп, він вже відкритий. Зараз натискаємо кнопку, зажимаємо і все. Чекаємо, поки нас запуститься двигун на цьому автомобілі. Знову ж таки, я не в автомобілі. Ось мої руки, ось мій додаток і е, скільки чекаємо. Ну, по секундам можна почекати, це десь плюс-мінус секунд десять-п'ятнадцять. Знову ж таки, ця функція нам необхідна тільки коли ми знаходимося вдома. А якщо ми біля автомобіля, ми приходимо, ну скільки, п'ятнадцять секунд десь пройшло, автомобіль самостійно запустився. Так само ми можемо і зупинити двигун, просто натискаємо, чекаємо, зараз він буквально трошки попрацює і заглохне. Також дуже корисна функція, якщо в автомобілі знаходиться мітка, ну, яка йде в комплекті, то я можу, наприклад, зі свого додатку дати доступ до автомобіля своїй дружині, наприклад, якщо у неї також буде встановлений додаток. Причому я можу обрати час, наскільки я їй даю доступ до цього автомобіля, і вона, не маючи ключа, просто лежить міточка, вона може прийти, відкрити її з телефону, сісти і поїхати. Класно? Класно. І дуже корисна функція, якщо ви десь у великому місті, наприклад, пішли, а особливо якщо не у своєму місті, пішли кудись від свого автомобіля, трошки заблукали і не знаєте, де розташований ваш автомобіль, Ми можемо відкрити додаток, подивитися по карті, де він знаходиться, і воно автоматично, як через джі пі ес, може прокинути маршрут від вашого місця знаходження до місця знаходження автомобіля. Просто дійшли, сіли та поїхали. Дуже багато функцій, про всі я не можу зараз вам розповісти. Ви можете самі перейти по посиланню, яке я залишу в описі під цим відео, та ознайомитись. Встановлювати дешеві китайські аналоги, ну це лотерея, можна так сказати, тому що вони не мають того рівня захисту, який є у цій охоронній системі Gazer S п'ять. Встановлювати російські аналоги, ну це взагалі не на часі, і в принципі вони навряд чи будуть працювати, і ті, які залишилися, ну раніше люди встановлювали ці сигналізації, ці охоронні системи, вони сто відсотків зараз будуть працювати некоректно, тому що російський софт, це може взагалі сприяти угону вашого автомобіля. Якщо охоронна система підключається до серверів, працює через чотири джі, три джі, джі ес ем, вам просто можуть заблокувати, і ви взагалі не зможете користуватися своїм автомобілем. Тому до захисту свого автомобіля від угонів і від будь-яких пригод треба ставитися дуже відповідально. Саме тому європейський бренд, там, де все прозоро, там, де все відкрито, там, де є свій власний додаток, там, де є всі власні свої розробки, а не як китайські, які міняють тільки упаковку, а все одно вся начинка там однакова у всіх, там циклони, конвої, що там ще, я не знаю. Дуже багато брендів, які коштують копійки, і вони умовно захищають ваш автомобіль, просто пікнув і пішов. До речі, як ви могли помітити, то у додатку був демо-автомобіль. Через добу оновилося, і тепер на зображенні чисто мій джип, навіть з такими колесами, як у мене, і точно такого ж кольору.